ЧАРЛІ і шоколадна фабрика. Розділ 19. Цех винаходів, вічні барбариски і волосяні іриски. Коли містер Вонка крикнув спинити човна, умпа-лумпи шалено завеслували назад. Човен зупинився. Веслярі скерували його до червоних дверей. На дверях був напис «Цех винаходів. Стороннім вхід заборонено». Містер Вонка витяг з кишені ключа, перехилився через облавок човна і встромив ключа в щілину. «Це найважливіший цех усієї фабрики», – повідомив він. «Тут готуються, киплять і булькають усі мої найновіші і найтаємніші винаходи. Старий Фікельгрубер передні зуби віддав би, щоб потрапити сюди хоч на 3 хвилинки. Не кажучи вже про Тицьноса зі Слагвортом та всіх інших паскудних виробників шоколаду. Але послухайте мене, коли зайдете, то нічого не займайте, нічого не торкатися, не чіпати і не куштувати. Домовились?» «Так, так», – закричали діти, – «ні до чого й не торкнемось». «Досі, – сказав містер Вонка, – ще нікому, навіть умпа-лумпам, не дозволялося сюди заходити». Він відчинив двері і ступив з човна прямо в цех. Четверо дітей з батьками кинулися за ним. «Нічого не займати», – нагадав містер Вонка, – «і нічого не перекиньте». ЧАРЛІ Бакет почав розглядати велетенську залу, в якій вони опинилися. Зала нагадувала якусь відьомську кухню. Скрізь кипіли й булькали на величезних плитах чорні металеві казани. А ще свистіли чайники, шипіли каструлі, брящали і шварчали дивні залізні апарати, а по стінах і по стелі змілися труби. Всю залу наповнювали дим, пара та розкішні смачні пахощі. Сам містер Вонка раптом розхвилювався ще дужче, і відразу стало видно, що він цей цех любить найбільше. Він стрибав довкола казанів та апаратів, мов дитина, що отримала різдвяні подарунки і не знає, який розгортати спочатку. Спершу він зняв накривку з величезного казана і принюхався. Тоді оббіг барильце з якоюсь липкою жовтою речовиною, встромив туди пальця і облизав.
Тоді метнувся до якогось апарата і попереставляв на ньому з десяток важільців та ручечок, потім крізь скляні дверцята стурбовано зазирнув у велетенську духовку, зрадів побаченому і захихотів, потираючи руки. Після цього підбіг до іншого апарата, невеличкої блискучої машинки, що постійно пухкала. Пух, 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 пух. І за кожним таким пух з неї вилітав і падав у кошик на підлозі великий зелений скляний камінець, чи щось схоже на камінець. «Вічні барбариски», – гордо вигукнув містер Вонка. «Найновіша новинка. Я їх винайшов спеціально для дітей, яким дають дуже мало кишенькових грошей. Можна покласти вічну барбариску в рота і смоктати, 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 і вона ніколи не поменшає». «Наче жуйка», – зраділа Віолетта Борегард. «Аж ніяк не жуйка», – заперечив містер Вонка. «Жуйку треба жувати, а якщо жувати ці барбариски, то можна зуби поламати. Але на смак вони чудові і щотижня міняють колір. І не меншають, не зникають ніколи. Принаймні я так гадаю. Оце зараз одну барбариску випробовують у сусідній тестувальній залі. Її смокче один умпа-лумпа. Смокче майже рік, без перестанку, а барбариска як нова. А отут, збуджено побіг містер Вонка до протилежної стіни, тут я працюю над винаходом цілком нового сорту ірисок. Він зупинився біля великого казана. У казані кипіла й булькотіла густо клейка фіолетова меляса. Малий Чарлі мусив зіпнутися навшпиньки, щоб туди зазирнути. «Це волосяні іриски», – вигукнув містер Вонка. «З'їси хоч отакісінький шматочок, і рівно за півгодини на голові виросте копиця густого шовковистого волосся. І вуса, і борода». «Борода?» – обурилася Верука Солт. «Кому та борода потрібна?» «Тобі б вона личила», – відказав містер Вонка, «але, на жаль, суміш іще не зовсім готова. Вийшла надто міцна, дуже сильно діє. Я вчора випробовував її на Умпа-Лумпі, і в нього миттю з'явилася борода. І так вона швидко росла, що незабаром укрила всю підлогу густим волосяним килимом. Вона росла швидше, ніж ми встигали її стригти. Врешті довелося стригти гасонокосаркою.
Але вже ось-ось я її вдосконалю. І тоді не буде жодного виправдання тим хлопчикам і дівчаткам, що ходять лисі. Містере Вонко, здивувався Майк Тіві, хлопчики і дівчатка лисі не бувають. Не сперечайся, дитино, прошу тебе, не сперечайся, урвав його містер Вонка. Не марнуй дорогоцінного часу. А зараз підійдіть осюди. Я вам покажу те, чим страшенно пишаюся. Ой, обережно, нічого не перекиньте, відступіться трохи назад.